Дає змогу проводити високоточні обстеження. Івано-Франківська обласна клінічна лікарня отримала комп'ютерний томограф General Electric з дві тисячі двадцять третього року випуску. Завідувач рентгенологічного відділення медзакладу Ілля Калач каже, цей апарат відповідає всім аспектам, які зараз необхідні в діагностиці.
Він дасть нам можливості більше обстежувати пацієнтів, які лежать як в стаціонарі у нас терапевтичного корпусу. Це полегшить транспортування їх сюди, власне, для того, щоб не транспортувати в інший корпус. Це перше. Друге, це дасть можливість збільшити обстеження пацієнтів, які мають договір з ен зе ес у, що дозволить безкоштовне обстеження проводити їм. Це приблизно десять-п'ятнадцять пацієнтів в день. Відповідно, десь в місяць триста-триста дев'яносто людей.
Наразі в обласній лікарні два томографи. Утім, зазначає керівник медзакладу Остап Грищук, вони відрізняються по своїх функціональних можливостях. Новий апарат дозволяє обстежувати всі органи і системи голови, грудну клітку, черевну порожнину, малий таз, а також судинну систему.
У відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги у нас знаходиться сто двадцятивосьмизрізовий комп'ютерний томограф, який дає можливість е, е, обстежувати пацієнта навіть серцево-судинну систему. Тобто він фактично має таку кількість зрізів, що дозволяє е, сприяти, дозволяє побачити е, кров'яний тік. Тобто ми можемо, це так якби ангіограф. Цей апарат, він має, звичайно, меншу кількість зрізів, це шістнадцять зрізів, це базовий стандартний апарат, який дозволяє робити рутинні діагностичні обстеження, знімаючи навантаження з комп'ютерного томографа у відділення екстреної медичної допомоги. Згідно табелю оснащення, згідно потреб обласної клінічної лікарні, нам достатньо два комп'ютерних томографа такого класу.
Цей томограф Івано-Франківській обласній клінічній лікарні вдалося отримати завдяки Міністерству охорони здоров'я.
Сьогодні наша область є особливо важливою у питаннях лікування військовослужбовців. Велику кількість операцій ми робимо у наших закладах. До нас приїжджають також міжнародні місії, які, в, наприклад, обласній лікарні оперують наших військовослужбовців. А для цього всього потрібно, звісно, надзвичайно високоточне обладнання. Тому без належної медичної допомоги, яка базується на надсучасному обладнанні і фаховості лікарів, ми не змогли б надавати таку кількість послуг, які сьогодні надає наша область.
Керівництво лікарні зазначає, наразі потрібно придбати ще магніторезонансний томограф для обстеження м'яких тканин організму. Цей апарат Міністерство охорони здоров'я обіцяє надати медзакладу весною. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.